Завдяки цій фішці ваші пости будуть набирати в десять разів більше охоплень, але не робіть це в своєму контенті. Кожного дня мільйони підприємців публікують якісний контент і отримують дванадцять лайків від друзів та родичів. Знайомо? дев'яносто відсотків з вас роблять контент для себе, але не для своєї аудиторії. І це вбиває ваш бізнес. Алгоритми соцмереж працюють на емоціях, а не на естетиці. Ваш красивий пост з мотиваційною цитатою програє відео, де хтось ділиться провалом. Чому? Бо мозок людини в п'ять разів сильніше реагує на негатив, ніж на позитив. Це еволюція. Ми вижили завдяки увазі до небезпеки. Коли почав соцмережі вести для зоомагазину, думав, що красиві фото товарів – це все, що потрібно. Місяць красивих постів і охоплення двісті людей. Тоді вирішив змінити підхід. Зняв просте відео, рекомендації про корм для собак та небезпечні продукти для собак. Відео не стало вірусним, але охоплення виросло в рази. Почали писати потенційні клієнти, а головне, магазин вийшов в плюс. Тоді я чітко засвоїв урок. Історія та довіра – це те, що працює. Не глянцева картинка, а реальність, яка торкає кожного. Тут не буде води, тільки досвід, цифри і конкретні рішення. Якщо це цінно, підписуйся. Пишіть в директ, обговоримо, як допомогти вашому проєкту.